Парадом наречених у весільних сукнях було розпочато свято «Щаслива родина» і у місті Черняхові, яке проходило у рамках проекту «Тиждень подружжя» двадцятого травня. Організаторами святкового дійства виступила Всеукраїнська благодійна організація «АЦЕТ» за підтримки Черняхівської районної державної адміністрації та за благословенням пастора церкви Христа Спасителя Віталія Анісімова. Загалом, окрім наречених, на урочистості завітало близько двохсот черняхівчан, серед них і сім'ї з дітьми. Для міста із населенням в одинадцять тисяч це дійсно радісна подія, зазначив представник влади Микола Мартиненко.
Для всіх нас, тому що в кожній сім'ї є своя родина, є традиції, які передаються щороку і з покоління в покоління, і формується сім'я. Тому ж і свято цікаве, ви бачите, що тут присутні і діти, і дорослі, і молоді люди, значить, які в майбутньому сформують свою сім'ю і будуть жити в нашій державі.
Сім'я – це найбільша суспільна цінність, а подружнє щастя варте того, щоб закохані чоловік та жінка працювали над його збудуванням щодня, вважають організатори. Мета даного заходу – поширення авторитету сім'ї в суспільстві та утвердження цінності родини та шлюбу як найбільш значимого суспільного інституту.
Для acetua це дуже важливе свято. Сім'я – це основа порядку, основа правильних відносин один до одного, чоловіка до дружини, дружини до дітей.
Окрім громадських організацій та соціальних служб міста, в організації свята активну участь приймала церква.
Саме церква повинна підтримувати такі свята, тому що сам Господь створив сім'ю, коли творив людину, чоловіка і жінку. Ми хочемо дійсно пропагандувати правильно е, статут сім'ї. І наші діти мають бачити цей правильний приклад.
Після офіційної частини свята на присутніх чекали веселі конкурси для всієї сім'ї, де можна було назбирати бонуси для подальшої участі у розіграші подарунків від спонсорів. Малюки мали змогу пограти у веселий потяг, покататись на гойдалці та разом із батьками пройти захоплюючу естафету.
Я хочу, щоб в нашому місті були щасливі сім'ї, були дружні сім'ї, щоб вони могли гарно відпочивати зі своїми дітьми.
Ну, и для детей всякие розваги, и даже нам интересно. Ну.
Бо в нас є родина, і ми любимо такі свята. Це згуртовує людей, родину згуртовує.
Окрім того, призи отримали і сім'ї, що перемогли у номінаціях. Найбільша родина на святі, родина, що прожила у подружжі найбільше років.